Час швидко пролетів, і вже є кінець того різдвяного посту. І хто би на початку того посту сказав собі, що він так швидко пролетить, що майже його і не будемо пам'ятати, бо воно пройшло як один день. І вже завтра маємо той святий вечір, коли всі будемо разом збиратися у себе в домівках, а потім і тут у храмі для того, щоб величати нашого Спасителя, того новонародженого, і зустрічати його не тільки тут у храмі, де вже є вертеп, там готується його зустрічати, але маємо зробити той вертеп у себе в серці, бо то головне, що наш Спаситель, то Різдво Христове, щоб прийняти того іменинника у свою душу і у своє серце. І вже можемо собі зробити такі висновки, що як ми провели той різдвяний піст. Чи ми зробили генеральне прибирання у своєму серці, чи ми так легковажно ставилися до того, що ще є час, ще можна встигнути все, ще можна попостити, помолитися, зробити ту милостиню, бути милосерднішим, чи всяке таке ми собі думали, бо життя воно деколи так може запутати людину, що ми, готуючися до чогось, зустрічі із кимось, можемо навіть і не звернути на увагу на той час, як він пролітає. Знаєте, завжди воно складується, то наше серце, наш душевний стан із того чогось такого дуже і дуже маленького. Як в сьогоднішньому тому Євангелії наш Спаситель говорить, що Царство Небесне є подібне до чогось найменшого, чим людина може злегковажити. Назавжди у житті буває так, що ми хочемо чогось великого, бути великими, бути славними, бути такими, за якими лишиться слід в історії, але ми дуже і дуже забуваємо, що то найменше, чи добре слово, чи та усмішка, чи навіть вислухане, може і нарікання, може і жалосна якась така ситуація в чиємусь іншому житті, що воно робить великими. Бо коли ми сіємо кожного дня щось таке маленьке, як то гірчичне зерно, ті маленькі добрі діла, то вони потім проростають і дають свій плід, і Господь Бог винагороджує за то все, що є у нашому житті, ті навіть і благий намір, лиш той, знаєте, благий намір, коли він лишається в голові і не є реалізований, то він веде до чогось поганого. Але коли маємо благий намір і починаємо працювати, я би сказав так, співпрацювати із Господом Богом, то він є покликаний для того, щоб будувати то Царство Боже вже тут на землі. Знаєте, кожен із нас, хто приходить до храму, він не завжди є радісний. Завжди на серцях у нас є якась трагедія, є, може, декого і депресія. Деколи ми приходимо в храм, бо у нас є опущені руки, і ми не знаємо, що робити. А деколи приходимо в храм із тим усвідомленням, що наше життя не є таке, якого ми бажали. Може, колись собі ми уявляли, коли молодші були, або декілька років тому, що життя воно складеться по-інакшому. Що все буде гладенько, все буде прекрасно, не буде ніякого Христа, і все воно буде дуже і дуже в таких радісних кольорах. Але потім приходить та реальність того всього. Знаємо добре, яке воно життя деколи буває жорстоке, і що ми деколи в ньому не шукаємо свого щастя із Господом Богом, але шукаємо тої своєї власної справедливості, щоб інших вчити, як жити. І потім, знаєте, стається так, що і життя прожили, і лишаємося біля розбитого корита, і все не так, як би ми того хотіли, і немає якоїсь радості у нашому серці. І деколи так буває в нашому житті, неважливо, чи то молодий, чи то старший чоловік, людина, що є так темно, як в тій ночі. Ми не знаємо, куди рухатися, не знаємо, як вилізти із того страждання, не знаємо, що з собою робити, і не відчуваємо тої присутності Бога біля нас. У нас виникає таке відчуття, що ми є покинуті сам на сам із тими всіма проблемами, і що вони вже нас можуть задавити, і що спасіння немає від кого чекати лише від самих себе. І то, якщо ми надіємося на себе, а не проклинаємо себе за той чи інший учинок у нашому житті. Але як у природі буває, що найтемніша ніч вона є перед тим, як сонце сходить, так і в нашому житті так буває, що там, де є темно, і ми випробовуємося Господом Богом, а деколи не Господом Богом випробовуємося, а самі собі робимо проблеми, бо людина є так створена, що якщо немає проблем, то тоді вона сама собі їх шукає, що в тій темноті довіритися нашому Спасителеві. І навіть якщо ми тут є в храмі із розбитим серцем і не знаємо, як вилізти з тої депресії, чи може хтось слухає через онлайн і не знає, куди дітися, бо вдома недобре, на роботі недобре, і взагалі в світі недобре, і життя йде не в той бік, і взагалі не чорна полоса, а взагалі є таке чорне життя, з якого і не можна вилізти. Будьмо, всупереч тому всьому, трошечки щасливіші, бо і в тій темноті має народитися маленький Спаситель. Той, який приносить світло у темряву. Той, який приносить світло у темряву нашого життя, і той, який приносить світло і радість у нашу депресію, в наші опущені руки і в наше небажання навіть деколи жити. Ми готувалися довгий час, хто як приготувався, не є важливо, бо Господь Бог вривається в ту темноту нашого серця і хоче просвітити його. І лише від нас залежить, чи ми будемо любити світло і то сонце правди, чи нам буде любитися в тому стражданні перебувати, і ми будемо боятися бути щасливими із нашим Спасителем, бо будемо думати, що Він від нас чогось буде требувати, хотіти, чи може буде ставити якісь умови за то наше щастя і за мир і спокій у наших серцях.
Тому будьмо щасливими, навіть якщо страждаємо, стараємося засміятися, навіть якщо є проблеми, бо той Син Божий із вічного приходить до нас і хоче вселитися в наше серце, щоб нас вирвати із страждань, із гріхів, із того всього, що ми деколи самі собі зробили під час цього земного життя. Тому зустрічаємо Його у своє серце, так і зовнішнє є важливе, але дуже і дуже стараємося подивитися до свого серця, якщо ми там бачимо, деколи так буває, що лише погане, гордість, завість, злопам'ятство, і Бог знає, що лише ми деколи не можемо побачити в своєму серці, деколи визнаємо, радуємося, що маємо добрий духовний зір, бо лише коли ми визнаємо, що ми не є досконалі, але є грішні, тоді Господь Бог приходить і вириває нас із лап із того гріха, і тоді ми щось можемо із ним разом у співпраці змінити своє серце і поміняти свою душу, і наблизитися трошки до нашого Спасителя. Тому використаємо цей вечір, коли будемо готуватися вже до завтрашнього вечора, щоб трошки сісти, подумати, що ми будемо завтра вечором святкувати. Різдво Христове чи, не знаю, якесь просто свято, би прийти до церкви, тут побути, розійтися, потім піти поколядувати і десь йти на гостину. Воно дуже і дуже є важливо розібратися в тому, що ми по-справжньому хочемо від того Різдва Христового, чи лише зовнішнє, чи то й внутрішнє. І просімо Бога, що якщо ми не в силі приготувати для Нього місце у нашому серці, тоді хай Він то зробить, але щоб то все було з любові, і ми хотіли бути із тим новонародженим нашим Спасителем. Амінь. Слава Ісусу Христу!